Наступний дрон — це від кубота Kittler A X один. Це дрон, який допомагає оприскувати. Має систему оприскування, і він за рахунок лазерів сканує, де хороша рослина, а де бур'ян. І відповідно він оприскує, вибірково оприскує. Також є можливість в них вносити добрива. Виконується це все автоматично.
But yeah, we do annotation by hand.
От бачимо, що він працює, сканує поверхню і оприскує.
So basically we
Керування здійснюється за допомогою смартфона, тобто фермер може з телефона задати йому всі параметри. От бачимо, оприскує тільки вибірково. Зменшує навантаження на навколишнє середовище, не стільки використовують пестицидів і, відповідно, можна сказати, екологічно все.
Uh, the, the secret sauce of several ingredients. It's uh,